Понад місяць поля потопають у зливах. Аграрії бідкаються, бо врожай псується. Проте експерти заспокоюють: є гібриди, які витримають будь-які погодні умови. Про соняшник, якому море по коліна, та кукурудзу, що родить навіть у посуху, далі у сюжеті рубрики «Агрознання».
Отримати якісний достойний врожай – питання, яке об'єднало на дні поля науковців та підприємців, дослідників та аграріїв. Тож яке насіння ми посіємо цього року? Попри непогоду в Україні, на День поля з'їхалося чимало аграріїв, виробників та науковців. Доповідали про переваги нових сортів. Тут кожен міг на власні очі побачити результат розробок.
Дни поля проводятся для того, чтобы показать э, те сорта и гибриды, которые компании предлагают своим клиентам, показать их непосредственно на поле, потому что семена в мешке, ну, это просто, это просто семена. А на поле, соответственно, это растение, которое можно увидеть, понимать, что, что от него можно ожидать, как оно себя ведет в тех или иных условиях.
А перевіряли на стійкість найбільш перспективні для України культури – кукурудзу, соняшник та сою. Тож наші гібриди, стверджують експерти, перевірку пройшли. Рясні та довготривалі опади на якість врожаю практично не вплинули.
Глобальних пошкоджень ми ще не бачимо. Якщо найближчим часом погода нам дозволить війти в поле і почати уборку, то, мабуть, ще великих проблем ми не отримаємо. Ми ще зможемо зібрати якісне насіння, а у нас в основному це участки гібридизації, то думаємо, що поки що великих проблем ми ще не отримали. Наш соняшник тримає цю проблему.
До того ж, сьогодні деякі українські компанії співпрацюють з Сербським інститутом насінництва. Селекція інституту займає понад мільйон гектарів на українській території. Сербські селекціонери можуть скористатися нашими технологіями, сучасними насіннєвими заводами та територією для розробок.
Гібриди наші зараз, нові, нові гібриди, в основному направлені на те, щоб швидко віддавати вологу, хороша врожайність, от, стійкі до хвороб.
Натомість наші селекціонери отримують від такої співпраці нові покращені сорти та гібриди, а також змогу обмінятися досвідом та знаннями з іноземними науковцями.
На участках гібридизації Сербії ми отримуємо тільки батьківські материнські лінії, а основний продукт вирощується на теренах України і доробляється на наших сучасних насінневих заводах, які працюють у нас в Україні.
Зараз у Держреєстрі п'ятдесят два відсотки насіння саме вітчизняної селекції, тоді ж як іноземної – сорок вісім відсотків. Тож Україна має реальні шанси вийти в лідери по якості та кількості насіннєвого матеріалу на міжнародні ринки насіння. Спонсор рубрики – національний виробник високоякісного насіння, торговий дім «Украгропром».